Ми зараз знаходимося в селі Киданівка, це в районі вулиці Кузьменшина, бившого, на території бившого колгоспу «Хлібороб», так звані могилки. Я ще пам'ятаю, тут рядом був дитячий садок, ми ходили в той дитячий садок, і нас сюди виводили сюди на прогулянку, на ці могилки. Ми тут гуляли. Пізніше ми сюди ходили до школи, коли було грязь, сюди наче стежка була. От, люди ходили про ці могилки на роботу. Не дуже розказували, хто тут похований, тому що я так зрозумів, що вже пізніше, що боялися люди про це згадувати, щоб не попасти під комуністичні репресії. Ось тут з краю був дуже здоровенний хрест, такий товстий. Я так зрозумів, що це була братська могила, де люди розстріляні. От, тут трохи менші, далі були менші, а в кінці оцього ж поховання там були просто надгробки без хрестів. Я пам'ятаю її дуже добре, тому що вона була вся в барвінку, і, і, і коли вже я підріс, то це кладовище, всі йшли до кладовища на поминки, у нас понеділок був поминальний день, і ми в школі сильно старалися, щоб на великій перерві побігти, щоб там якусь нам, на, там вже роздавали конфети, що то, то нас всі вчителі сторожували, щоб, не дай Бог, ніхто не побіг. Хто побіг, то це була там, там такі репресії, і, і піонери не беруть, і в комсомол не беруть. Ну, ми цим не дорожили, комсомолом, піонером. Потім, коли вже я так вже підріс, почав з своєю бабушкою розмовляти на цю тему, то вона так каже, тільки нікому не кажи, бо будуть дуже великі проблеми. Це тут в двадцятих роках розстріляли наших захисників Киданівки, які не, не хотіли підкоритися комуністичному режиму. От, і їх тут будьонівці розбили. Його говорять, що воно пов'язане десь ці наші патріоти, пов'язані, вроді би такі є слухи, що вони пов'язані з Медвинським повстанням. Така була тоді влада, що це все замовчували. Таємно приходили і в ті часи, але ж приходили в такий період, щоб ніхто не бачив. Уже якщо були сутінки, що то саме ложили, завжди на проводи ложили пасочки, прив'язували цей великий хрест рушником, і цих з менших хрестів деякі були перев'язані. Видно, що люди пам'ятали про своїх е, предків. А вже відкрито почали, коли стала вільна Україна, вже можна було говорити, вже почали заговорили, ми заговорили, а то саме, що цього зібралися ентузіасти села Киданівки, облагородили це місце, бо воно ж було вже заросше хащами, от, зробили от пам'ятний знак, це є то саме. Ну, це ще в процесі, ми думаємо, що ми щось тут попрацюємо і зробимо тут це місце, і, і так як ми домовлялися, що кожен рік будемо приїжджати сюди і згадувати наших предків, які, які були, хотіли мати вільну Україну незалежну. На, на превеликий жаль, вони не дожили. Слава Богу, що ми дожили до вільної України. Люди, ті, що дуже тяжко працювали, їх що-то влада не злюбила, О, і їх всіх, ну, знищували, голодомором задавили. А хто не в голодомор вижив, то їх дострілювали. І все тут теж підселяли е, тих, що в голодомор, і на тому кладовищі теж там є братська могила про голодомор. Ви ж бачите, які були часи. А в мене батько теж в приюті виріс, і мати вважалась розкуркуленого. Ну, я ходив у школу, я на собі так злегка відчу, відчу, відчував те, що я з такої родини. Ну нічого, виріс, бачите, вже маю поважний вік. І я теж долучаюся до, до знайти історію цих, цих поховань, історію села. Я патріот України і буду і переживаю за Україну, переживаю за своє село. І ми, я думаю, спільними зусиллями ми відродимо нашу правдиву історію, ту, на яку заслуговує громадяни України.